Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. І сьогодні, чесно кажучи, настрою нема. Настрою по нулям, бо 6 числа по Сумам було 3 прильоти, якби самі розумієте, нічка була весела, півміста всралось. Ще мій забіг в коридор не вдався, тому що я по дорозі гепснулась. Ну, тут таке вже. Ну і про вишивку. Скажімо так, результати цього тижня це ось тут трошечки додалося. Я нарешті пішла в цю сторону, трошечки зробила ось цю рамочку і намагалася ось цей шматочок повишивати. Ну, більш-менш, як бачите, вийшло. Ось тут, ось це якраз після... Коротше, якщо вишивати після обстрілів, то виходить якась срака. Давайте будемо чесними, просто срака. Тому що я ось цей рядок, він ще не закінчений, але, в принципі, я його перешивала, по-моєму, 3 рази. Закінчений чи ні? Ні, не закінчений. Але ось цей от шматочок я дійсно перешивала 3 рази, тому що, ну, щось, один хрестик туди, один хрестик сюди, і все не так. Якось так воно в мене не хотіло йти, хоч прибийте. І, ну, з плюсів те, що я відпочила від цього процесу. 2 тижні я його взагалі не брала. І наразі він у мене буде трошечки більш активно братися, щоб я більш-менш хоча б тисячу-півтори на ньому добила. Бо наразі на ньому тільки 500 за 2 вечори. 500 з гаком хрестиків за 2 вечори. Давайте будемо чесними, це штука з розряду ні про що. Враховуючи розміри цієї роботи, це мало, це дуже-дуже-дуже мало. Коли закінчу цю штуку, буду робити ось це, як ці зигзаги. І треба буде ось цією історією зайнятися, тому що пустенька, поки що пустенька. Як бачите, ось тут теж пустенька, тобто треба його більш-менш підзаповнити, щоб вниз рухатись. Ось. В принципі, ось це у мене зайняло 2 вечори. Обідно, м'яко кажучи, що так погано воно йшло, ну, що поробиш. Настрій був десь на рівні дно. На цьому тижні також чортополох просунувся.
Просунувся небагато, але все ж таки, я таки вишила ось цей от шматок, котрий вельми таки примхливим видався. Правда, ще не повністю, але от хоча б основу під нього закладено, тому що я на ньому кілька разів помилялася перед цим. І якщо ви пам'ятаєте минулий тиждень, то ось тут і ось тут для мене видався найгіршими шматками, тому що чомусь я постійно вишивала там щось не те. Ось вся ось ця історія. Ось тут я вишивала замість темного світлим, ось тут почала не там, хоча це треба було ось тут. Ось тут я почала те, що було треба тут. Ну, коротше, понапомилялась як могла. І це все зрозуміло, що треба було виправляти, треба все було випорювати. Також оцей шматочок трошечки додався. Коротше, заповню більш-менш все до ось цього рівня і піду вниз. Внизу тут тільки ось ці чорно-білі частини залишились, і минулого разу, я не пам'ятаю, я вам помилилася, кажучи про відсоток готовності цієї роботи, але наразі тут уже більше 40% готових хрестиків. Це прям, прям добре, тому що ми наближаємося до половини готової роботи, що мене не може не радувати. Також, я забула сказати, я ось тут десь провтикалась. Ну, там, я думаю, не виправляти. Щось мені підказує, що все-таки там я зможу більш-менш це якось обіграти і не заморочуватись, тому що знову розпорювати я дуже не хочу. От просто максимально не хочу. Як бачите, цей тиждень видався трошечки тижнем великих помилок. Точніше, окей, невеликих. Купи. Їх просто дуже багато. <laughs> Далі це просто чорті щось з боку бантик. Ось це. Це брошечка від Crystal Art, гранат. І це один великий мій факап. Вам не сильно видно, але вона вирізана дуже погано. Тому що, як виявилось, тут потрібні не такі ножиці, як у мене є. Тут потрібні з дуже гострими кінчиками ножиці, щоб дуже добре підлазити ось на ось цих фігурних частинках. Також ось її дубця. Я її робила, як бачите, не як брошку, а як підвісочку. Це буде і як новорічна іграшка, і просто як декор. Тому що блистючки я люблю от в такому контексті, а не в контексті, ну, носибельної історії. В чому тут прикол? Ну, по-перше, якщо ви неуважно читаєте те, що написано на упаковці від брошки, то ви можете встряти в невеличку халепу, тому що нитка в комплекті не йде. Вся комплектація виробником зазначена, і там зазначено, що якби нитки немає. Тому якщо ви десь там не дочитали, то у вас може виникнути маленька проблемка. Ось. Це я вишивала Титан 100, частково це були залишки від чарівної країни, бісерної новорічної іграшки. Якщо ви пам'ятаєте, я під Новий рік її близько Нового року робила. Після, по-моєму, це вже було чи до, не пам'ятаю. Ну, не суть. У мене там були залишки, і більша частина цих залишків у мене, як більша, весь цей залишок у мене пішов на цю брошку. Плюс у мене в запасах є котушка Титан 100, і вона, ну, частина цієї катушки теж сюди пішла. Що я взагалі робила? В інструкції сказано, що спочатку пришиваються великі намистини, і тільки потім все інше. В принципі, я так і зробила. І великі намистини я пришивала в дві нитки, а не в одну. Я не знаю, може, звісно, треба було в одну, але я пришивала в дві і проходилася два рази. Так мені здавалося, що воно більш міцно виходить. Ось. А далі вже починала заповнювати все інше. Також місцями я додавала трохи бісеру, тому що мені здавалося пустувато. Найбільш пустувато це ось ця верхня частина. Ось тут мені прям, ну, горіло щось додати, тому що ось тут була якась дирчата, ось тут дирчата. Коротше, я тут чуть-чуть пододавала. В кінці, коли вже все, що по ключу треба було, воно було вишите, я така дивлюсь, ну ні, тут хочеться ще чуть-чуть, тому що забагато пробілів. А тепер до мого найбільшого правтику. Мені чомусь здавалося, що не вистачить бісеру на край. Тут червоний мав бути, але я тут червоний і золотистий зробила. Тож я чергувала червоний золотистим бісером. В принципі, ефект воно має прикольний, ну, непогано. Так от, про мій найбільший провтик з цією брошкою. Якщо ви зараз придивитеся, то ви бачите ось це біле. Його тут по факту бути не має. Воно має бути плюс-мінус, як ось тут. Ось тут у мене вийшло нормально, а далі ви бачите, що дуже-не дуже. Ось. По інструкції, що написано, від стібків на 1-2 мм. Так от, якщо ви відступите 2 мм, буде оце. Тобто, Отаке. Можливо, я погано стягнула. Можливо. Це була взагалі моя перша брошка, тому все може бути. От та порада, котра вам точно знадобиться, беріть тонкі, гострі ножиці, щоб можна було гарно підлазити ось тут, бо ви бачите, який тут капець. Ну, маємо, що маємо. Зато ззаду воно вийшло. Нічого так, на диво. Якщо бісер я пришивала повністю титаном, то заднік я пришивала вже монониткою. Це виходить, я пришивала заднік і пришивала ось ці бісеринки. Воно якби одночасно було. Можливо, це неправильно. Я тут не експерт, я не шарю, тож якось так. Ну і так як брошка мені в якості брошки не потрібна, то просто ось така ниточка. Я її зможу потім раптом що? Чи на піни якісь повісити, чи в якості, знову ж таки, новорічної іграшки. Тобто варіативність використання мене в цьому плані влаштовує. І останнє, що я робила на цьому тижні, я нарешті хоч десь виконала свою обіцянку. І я дошила рукав. Дівчата, це прям перемога-перемога. Я його таки добила. Я не знаю, як так сталося, що мені вистачило нервів, часу, всього-всього-всього, щоб дошити цей рукавчик. І тобто у мене він тепер повністю готовий, і конкретно цей рукавчик ви вже більше не побачите, поки я вам його отак от покажу ще трошечки. Ось він. Ось він, моя прелість, моя радість і так далі. І навіть більше. Навіть більше. Я повернулася до другого рукава. Оба! Що тут було, чого тут не було? Тут не було нижнього зигзагу білого. Не знаю, наскільки ви бачите, я його повністю доробила. І ось ці чорні цяточки. Їх також не було, відповідно, тому що не було білого зигзагу. Ось. І якби це все, що я зробила. Ну, хоча, якщо ви пам'ятаєте, то на ось цьому рукаві не було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Десь от тут було пару заповнено квіточок, все, що вгору від неї, не було. І все, що всі діагоналі ось ці також не було. Заповнення квіточок, я маю на увазі. О, тобто це такий немаленький шмат роботи, враховуючи, що це ж не єдине, що я вишивала. Тож, Щось я до себе занадто критичне і все-таки непогано на цьому тижні повишивалося, не дивлячись ні на що і на всякі запарєбріки. От цікаво, YouTube як взагалі до цього поставиться? Норм чи не норм? Тому доводиться чуть-чуть підзавуальовувати. Але всі ми знаємо, про кого я. Щоб їм там... Промовчу. Тому що YouTube це не любить, насправді, наскільки я знаю, що не менш. Я не надто досвідчений в цьому плані блогер, але іноді хочеться трошечки посваритися. Трошечки. Так, трошечки помножено на 100. Я думаю, як і більшості з нас, це все вже в печінках сидить і всі чекають, коли на тому місці буде море-океан. Якось так. Що ж, я дуже сподіваюся, що на цьому тижні я візьмусь далі продовжувати рукав. Не знаю, чи буду я заповнювати ось це. Не знаю. Але спробую. І далі мені треба буде відрахувати ідентичну кількість ниточок вниз звідси, як на готовому рукаві. І почати ретязь. Я ж правильно пам'ятаю, що то ретязь? Чи неправильно? Ладно, не суть. І маленький бонус в кінці відео. Я хочу вам показати те, що тримало мій настрій взагалі, його наявність. Я нарешті взялася дочитати другий том і третій том «Шляху домогосподаря». Я, до речі, узнала, що там вже четвертий є. Ось, і це прям ідеально. Це прям комедія побутова, без драми, без нічого, просто весела штука. Мало того, тексту тут небагато, тут в основному, як бачите, картиночки. Це все-таки манга, на те вона і така. Ось. І ось це я, напевно, ще перечитуватиму, коли мені буде особливо погано. Тому що, дійсно, настрій воно підіймає просто неймовірно. Треба буде купити четвертий том. І також мені прийшло моє передзамовлення. Це манга, по котрій знялося буквально перше аніме, котре я взагалі дивилася. Це такі прям вайби мого дитячо-підліткового віку. І я просто в дикому захваті, тому що тут є суперобкладинка і звичайна. Також до передзамовлення був магнітичок, дівчата, магнітичок. Це така милота, капець. Ну я його не взяла, Тому не покажу. І також до передзамовлення йшла маленька закладочка магнітна і наклеючка. Дріб'язок. Ну прям дріб'язок-дріб'язок, але дуже і дуже приємно. Ось, раптом що передзамовлення я робила на сайті видавництва, це видавництво Мальопис. Ось їх лого. І я прям в захваті, в захваті. Мене неймовірно радує те, що мангу, манхву, інші штуки такі почали видавати офіційно українською. І це просто прекрасно. І плюс це все коштує досить таки прийнятних грошей. Всі знають, що зараз книжки, ну, це, м'яко кажучи, не дешеве задоволення. Тут зрозуміло, що м'яка обкладинка, якби це типово для манги, тому що її так здешевляють. І ЧБ. Друк, тому що, знову ж таки, так її здешевляють. І, в принципі, зазвичай том манги у нас коштує гривень 200. Тобто, дійсно, підйомних грошей. І я просто ще трошечки порадію тому, що у нас є офіційні переклади і офіційні видавництва манги, манхви, коміксів і так далі. Це прекрасно. Що ж, на такій почали відео на сумній ноті, закінчили на веселій. Сподіваюся, вам сподобалось. Рада, що ви мені приділили уваги, і зустрінемося в наступному відео.